Символічно, що у день перемоги Трампа американські військові здійснили випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен три».
Это первый удар будет сюда, вот сюда, в том числе вот сюда. Вот. Конечно. Вот в эту студию, блядь. Будут целиться. Другой вопрос, долетит, не долетит. Но я вам как военный могу сказать, что все-таки вот даже при многоэшелонированной системе ПВО сто процентов не бывает. Может быть, девяносто девять. И из ста одна прилетит, зараза, блядь.
Про це повідомило командування глобальних ударів повітряних сил Сполучених Штатів. Зазначається, що об'єднана команда військовослужбовців глобального ударного командування та екіпажів військово-морських сил запустила неозброєну міжконтинентальну балістичну ракету «Мінітмен три», оснащену багатоцільовими головними частинами з авіабази в Каліфорнії. Цей запуск покликаний продемонструвати, що ядерні сили стримування Сполучених Штатів є безпечними, надійними та ефективними для стримування загроз двадцять першого століття, йдеться в повідомленні. Зазначається, що цієї ракети подолав приблизно чотири тисячі миль до випробувального полігону протиракетної оборони імені Рональда Рейгана, розташованого на Маршалових островах у Тихому океані.
Що зміниться і чи зміниться щось у питанні проведення американської політики щодо України?
Дійсно, ми спостерігали всі з увагою. Я радий, що у нас є розуміння важливості Сполучених Штатів. Інколи процедури, які там відбуваються, наші люди знають краще, ніж в Україні. І дуже переживають за те, хто буде президентом С Ш А. Якби ще такий вибір усвідомлений вони робили в Україні, і зі всіма аналізом програми, професійної команди, було би ще краще. Але поки вболіваємо за нашого основного ключового партнера стратегічного на сьогодні. Я хотів би почати з того, що найгірший сценарій, який очікувала Москва, а саме хаос, турбулентність політична, довгий підрахунок голосів, сценарій, який міг би бути. І, в принципі, ті, хто сьогодні заявляють, що вони все знали, як хто переможе, що буде от повністю влада президента і Конгрес буде республіканський. Ну, знаєте, все знали, а тут раптом за, за кілька годин ще ніхто не говорив, а тут всі коментують. Тому це було неочікувано, що весь, вся трикутник, я би сказав, влади, е, ну, навіть ширше, тобто влада в С Ш А – це не тільки президент. Це і президент, це Конгрес, обидві палати рівнозначні, Сенат, який впливає на номінації, затвердження кандидатів, Палата представників, яка впливає на фінансування дуже серйозно. Все це буде в одних руках. З іншого боку, і це несподіванка насправді, і для американських експертів, деякі губернатори, також республіканці, підсилили позицію вони в багатьох штатах, Флорида стала більш республіканським штатом. Тобто багато зсув, цей червоний зсув відбувся.
Для мене це як дежавю, насправді, тому що я був на виборах Дональд Трамп, Хіларі Клінтон в шістнадцятому році в Америці. І так само результати виборів можна було спрогнозувати тільки дуже за близьку дату. Ну, на той час, не дасть мені збрехати президент Петро Порошенко в той час, я йому доповів цей прогноз точний десь за сім десь днів. Ще два тижні до того була ситуація інша, п'ятдесят на п'ятдесят. Тому і зараз так само було. Дуже все було близько, і динаміка змінювалась. Тому насправді найкращий варіант для нас не відбувся, як я його бачу. Мається на увазі, щоб був президент однієї партії, а демократи могли би, наприклад, республіканця контролювати з точки зору фінансування там для України. Або навпаки, е- от така модель її не буде. Але не буде протистояння, коли президент з однієї партії, а весь Конгрес з іншої. Да? Так що для Москви це сценарій насправді не той, що вони очікували. Для нас, ну, можливо, на саме оптимістичне не відбувся. От такий, як я кажу, там, я не про прізвище, тому що насправді це вибори американського народу, і ми маємо працювати з президентом, який обрав американський народ. Я взагалі не бачу, як за своїм досвідом роботи послом в С Ш А, жодних, ну, скажімо так, різниці в тому, з ким працювати, тому що з кожним президентом було непросто.
Просто треба працювати.
Звісно, з кожним президентом свої підходи, свої механізми, свої можливості, свої ризики. Так само і зараз. І для мене єдине, що це, я розумію, що це буде інший президент сорок сьомий, ніж сорок п'ятий. Абсолютно. Тому що Дональд Трамп тепер буде контролювати Сенат. І саме він буде контролювати Сенат. Не тільки Ді Венс, який очолює Сенат, який його дуже, ну, близький, лояльна людина, і свою гру він не буде грати в цей термін. Це я, очевидно для мене. І тому Дональд Трамп легко проведе свої номінації, а номінації мається на увазі на ключові позиції. І серед цих людей будуть ті, що, можливо, і не мають досвіду державної служби, є такі варіанти. Я думаю, що перший склад адміністрації Білого дому нас може здивувати. Перший склад після двадцятого січня. Але я вже це, що можу спрогнозувати, мені легше це зробити, ніж вибори <laughs> спрогнозувати. Це те, що зміна команди чи ключових позицій відбудеться досить швидко, десь протягом року наступного. Ну, і, і я думаю, що це є причини, чому так відбувається. У Дональда Трампа, ви бачили, він змінював трьох National Security Advisor, тобто Він, у нього такий склад бізнесмена, він хоче максимального динаміки, максимального результату, максимальних, щоб його, його ідеї втілювались отак от зразу. Не всі відповідають такому темпу.
Ну, темп, темп у нього надзвичайно швидкий. Як це вплине е, на швидкість і темп допомоги для України?
Ну, монобільшість в С Ш А і монобільшість в Україні різні речі.
Дивне, да, порівняння звучить якось навіть трошки ріже слух.
Різні речі, тому що системи різні управління, тому турборежиму не буде. <laughs> З однієї тільки причини, що в Америці Конгрес буде відігравати в будь-якому варіанті роль серйозного гравця в їх системі президентської влади. Конгрес відіграє балансуючу роль контролера, стримувача, те, що не робить зараз Українська Верховна Рада від слова зовсім. Тому це проблема для нас, але в них такої проблеми не буде. У них є Верховний суд, який є незалежним, незважаючи на те, що більше там було призначено суди при Дональді Трампі, але в питаннях відповідності Конституції вони дуже, ну, слухайте, це вершина юриста, це вершина кар'єри і це незалежна структура.
Це головне, так.
Тому баланс, а, а медіа, а е, власне штати різні. Америка – це, я би так сказав, союз країн. І що мені губернатори багатьох штатів нагадували, що ну, Каліфорнія п'ята в світі за е, економічним розміром. Ну, ви думаєте, вона в Каліфорнія, яка голосувала за демократів, вона прямо так все це в себе всі порядки поміняє. Є легіслатури штатів, є те, що у них відбувається на рівні е, своїх таких країн, там же ж, вибачте, там по п'ятдесят, по сорок-п'ятдесят мільйонів живе людей. Тому, ну, менше, але в основних так, великих штатах. Тому я думаю, що ми ще не знаємо всіх цих нюансів, як сприймуть всі штати ініціативи Вашингтону, ініціативи Дональда Трампа, як будуть його нові е, призначенці працювати за тими обіцянками, які він сказав, що він буде виконувати. Деякі, відверто кажучи, насторожують дуже багатьох американців. Це депортація, яку записана в програмі найбільша депортація з часів Ейзенхауера, яка запланована вже. І е, треба це сприйняти. Наші українці, наприклад, які мають тимчасовий притулок там, мають розуміти, що це точно до двадцять шостого року і все. Нехай не розраховують на те, що далі буде фінансування цієї програми, тому що інший підхід. Тому, ну, депортації українців не буде, я маю на увазі, це мексиканці, які приїхали в дитинстві, але не мають зараз громадянства. Тобто дуже багато внутрішніх питань. Зовнішні, те, що ви мене спитали,
Так.
Ну, ви ж знаєте, є wishful thinking, тобто бажання наше, і є реалії. Що я можу сказати от, в реаліях? Припинити постачання озброєнь Україні наступні кілька місяців неможливо, тому що ці озброєння законтрактовані вже раніше, вони виробляються на підприємствах військово-промислового комплексу С Ш А, які заповнюють склади. І ті, що заповнять склади, окей, а ті, що вивільняться, вивільняються з складів, ну, Дональд Трамп не зупинить виробництво, він не буде йти проти свого військово-промислового комплексу, лобістів В П К. Але на якомусь етапі, коли закінчиться фінансування, а його немає на наступний рік, ні в бюджеті, ні ленд-лізу закону, нічого немає, от тоді постане питання дуже серйозне, чим нам закривати можливу оцю от серйозну прогалину в фінансуванні, в тому числі на сектор оборони і безпеки. І те, тут треба вже думати, говорити з американцями, говорити з українцями. Можливо, схема при говорити з європейцями.